Травма-інформована допомога як фундаментальна основа комунікації. І тут мені в першу чергу важливо таку тему для нас підняти про підхід, який допомагає, який може бути таким дороговказом для нас про те, як приймати, або як говорити, да, або як, ну, от через комунікацію в такому широкому смислі слова, в тому, як знаючи, да, враховуючи, розуміючи, дивлячись крізь лінзу травми, як говорити а, з людьми, як взагалі, ну, як позиціонувати. І мені здалося, ця тема дуже буде важливою зараз для на конгресі, бо я знаю, що тут зібралося багато і директорів шкіл, да, які можуть в тому числі побачити це як підхід. Да? Тому для мене важливо це розказати як такий підхід, як концепцію в тому числі. А, так, травма. Зараз, секунду, як ми переключаємо. Угу. А, про травму. Трошки про травму скажу. А, попередження, да, одразу про те, що ми будемо говорити про травму, про, трохи про статистику, про які бувають, яка може бути, які бувають види травми. Тому ви, будь ласка, подбайте про себе, кому ця тема відчувається як чутлива, то, ну, буде запис і будуть надіслані слайди, то ви, будь ласка, відчуйте, як вам буде зараз з цією темою, то подбайте про себе. Угу. А, то світова статистика, да, і оце, ця ідея, щоб ми так подумали про травму, а, про те, що травма колись вважалася ненормальним досвідом, да, і всі психологи, я пам'ятаю, як почали говорити про те, що травма – це нормальна реакція або та, на ненормальні події. І я хотіла, знаєте, щоб ми так трошки подумали, наскільки це ненормальний досвід, да, і, і хто взагалі дотичний до того. І, наприклад, світова статистика каже, що сімдесят відсотків населення світу зазнали травматичної життєвої події хоча б раз у житті. Тобто для мене це про те, що травма не настільки неочікуваний або унікальний досвід, яка переживає якась людина колись іноді при дуже-дуже там незвичних обставинах. Насправді, бачите, сімдесят відсотків якось, ну, стикаються з тим. З них тридцять, не з них, а додатково з них, да, тридцять відсотків населення світу були свідками чотирьох або більше травматичних подій. Так, для мене це про те, що це більш е, непопулярно, да, але більш така є картина більш широка про те, що травма насправді десь поміж нас, да, щоб ми, і тому так важливо про то думати, бачити цю, е, цей аспект. Якщо ми говоримо про Україну, от я знайшла дослідження минулого року, сімдесят один відсоток опитаних українців відчували останнім часом стрес або сильну знервованість. Це зрозуміло. Нам цікаво було побачити якісь статистичні дані. сімдесят п'ять відсотків дітей, говорячи про дітей, да, демонструють симптоми травматизації психіки, да, порушення сну або якісь інші. Це знову ж таки для мене про те, що нам так сигналізує, про те, що ми так дотичні дуже до того, ми дуже багато, багато з нас стикаються, і це зрозуміло для нас, для всіх, і тому я так про то скажу. І е, що таке травма? Дуже нам важливо, дуже нам важливо зрозуміти і почути, е, я так хотіла нам основні ключові ідеї сказати, е, про те, що індивідуальна травма є наслідком подій, щоб ми розрізняли травму від всіх різних інших станів або ситуацій. То травма виконує декілька таких умов. Да? Індивідуальна травма є наслідком події, серії подій або сукупності обставин. Вона може бути одноразова або повторювана ситуація. Обставини можуть бути дуже різні. Я розумію, що ми говоримо зараз, я думаю, так всі уявляють собі ще травму війни, да, те, що ми зараз переживаємо. Але в той же час, да, я хочу так нам ширшу ще показати е, картину про те, що є різні обставини. Це може бути домашнє насилля, яке дитина переживає з дитинства. Це може бути неглект, да, вони кажуть, або нехтування потребами людини або дитини. І дуже важливо нам ще почути про оцю реальну або уявна загроза заподіяння шкоди, що це не означає, коли ми говоримо про людину, яка є травмованою, це ми можемо собі уявити е, людину, яка реально пережила е, загрозу, що її життю буде загрожувати щось, або вона так собі уявила це. Це дуже важливо нам розрізняти, бо коли ми чуємо, хтось нам описує його травматичну подію, дуже важливо не бути, не, не починати оцінювати, що чи може це бути травмою, чи ні. Бо насправді ми не можемо це оцінити, бо насправді навіть уявна, да, тобто як людина її пережила або собі, ну, як то відчула, як вона собі її уявила, то, і може бути, то її може травматизувати, хоча, можливо, реально, фізично, фактично нічого не відбулося. Нам тому дуже треба бути уважним. І ось чому мені важливо про це зараз сказати, що якась є подія реальна або уявна.
Продовжуємо <laughs> читати е, визначення, да? Індивідуальна травма, що є наслідком події, які людина сприймає або переживає, бо люди по-різному фізично чи емоційно шкідливі чи загрозливі до життя. Тобто людина їх сприймає, бо різниця, бо кожна травма, бо кожна ситуація різниця від людини до людини. Да? І такий є дуже популярний в літературі описаний приклад, коли подружня пара була в Д Т П, і вони разом були в тому Д Т П. Для чоловіка це не було травмою, для жінки це була травма. Тобто дуже важливо, як людина це сприймає. І залежить від людини, залежить від обставин, від вірувань людини, від доступності соціальної підтримки, від віку або рівня розвитку. Тобто те, що людина переживає якусь подію, ще не завжди означає, що вона буде травмована. І тому ми не можемо, як то наперед сказати, наскільки вона буде тим травмована. Дуже важливо зрозуміти, що це якась подія, яку людина переживає і яка має несприятливі наслідки. Вони можуть бути різного плану, короткотривалі, довготривалі, моментальні або відсрочені, і можуть впливати на дуже багато різних факторів. Як людина порається з поточним стресом, чи може вона довіряти, як вона, когнітивні процеси, да, як вона увага, мислення, пам'ять, регуляція поведінка і духовні установки та вірування. Трошки я ще про те скажу детальніше. Да? То травма про подію, переживання її як загрозливої і яка має якісь наслідки. Е, типи, да, я так е, про типи хочу сказати, бо м, коли ми прийдемо до того, що ми будемо розуміти і бачити травмовану людину, да, нам потрібно розуміти, що, що це може спричинити, бо травми бувають дуже різні. Е, якась одноразова подія, да, це може бути Д Т П, е, якийсь там напад, чи це може бути, ну, якась бійка десь, там, не знаю, в барі десь, да? Якась одна, єдинічна, да, якась одна подія. Комплексна травма – це про таку травматичну протягом дитинства. Дуже часто мається на увазі комплексна травма, коли це повторювана травма, яка була протягом декількох, декілька разів, да, або декількох років. Інтерперсональна, між людьми, які найчастіше знають один одного.
Це може бути домашнє насилля в тому числі. Вікарна травма, да, або травма свідка, про яку теж стало так більше почали говорити, коли хтось чує, дитина в тому числі чує або бачить травмуючу подію іншого. Це нас чіпляє, і кожного це чіпляє по-різному. Да? І це може бути теж травмо, такий травмуючий досвід. Міжгенераційна травма, переживання травми, яка передається через покоління. Дуже, це більшою мірою стосується якихось серйозних таких історичних подій: Голодомор, Голокост, ковід в тому числі, да, в нас щось таке залишається. Дуже різні такі, такого типу події можуть призвести до міжгенераційної травми. На, насправді тут, наприклад, в Австралії ще вони пам'ятають колонізацію, теж для Aboriginal people, хто є тут перші люди, як то кажуть, як вони їх називають, то для них це теж ще колонізація, це є міжгенераційна травма, рабство теж для них ще є, може бути міжгенераційною травмою. Такі, такі речі. Масові травми, це коли ми говоримо про масові, це можуть бути природні явища, також це і тероризм, пожежі якісь, да, такі великі, це про масові травми. Нам дуже важливо пам'ятати, чому я про то кажу, що важливо розуміти, що травма може бути дуже різна, да, що не обов'язково людина особисто пережила якусь травму, не обов'язково вона пережила її прямо вчора, да, або зараз. Можливо, це якась дитяча, такий, дитяча історія. Можливо, вона просто побачила щось таке, що її дуже е, травмувало або на неї дуже вплинуло. Щось вона пережила, хто, хтось простіше від, може відно, віднестися, хтось складніше. Тобто дуже складно сказати, що оце травма, а оце ні, або от ти ж нормальний, чого ти? Дуже важливо розуміти, що вона дуже є різна. І ми, і оце дуже важливо, що я бачу, працюючи з людьми, що ми ніколи не знаємо, що там у людини насправді відбувається, що вона подивилася, що вона послухала, що її батьки робили, да, які, що її батьки пережили, що вона була свідком чого. Тому дуже тут треба обережно, враховуючи не тільки поточну ситуацію або поточний стан, а в тому числі розуміючи, що людина може переживала, що вона взагалі могла пережити. І ми пам'ятаємо, що сімдесят відсотків щось пережили.
Хотіла окремо сказати про несприятливий досвід дитинства. Можливо, ви знаєте про ейсес, вони так кажуть, ключові, несприятливий досвід, воно так і перекладається. Що потенційно може травмувати дитину, да? Як ми працюємо з дітьми, то є спеціальна шкала або спеціальний такий тест, ну не тест, а скоріш опитувальник, який скоріше питає, які, які досвіди ви пережили, поки ви були дитиною. І вони от так попитали багато-багато-багато людей. А, і оце десять є м, таких тем, да, а, подій, які були в тому опитувальнику. А, фізичне насильство, сексуальне насильство, емоційне насильство, період з одного року до сімнадцяти, нехтування фізичними потребами, неглект, нехтування психологічними потребами. Дитина була свідком домашнього насилля, вона жила з тим, хто або, або свідком, або жила, наркотики або алкоголь. Якщо дитина має або мала близького родича, який або яка потрапила у в'язницю, були у в'язниці, вийшли з в'язниці, життя з людиною з серйозними психічними захворюваннями і розставання і розлучення батьків. І що таку статистику для нас коротко знайшла, але дуже нам важливо розуміти, що е, люди, які, подивіться, помаранчевий стовпчик, це і тут є захворювання різного плану, е, рак, сорі, я так не дуже бачу, проблеми з печінкою, інші якісь захворювання, діабет, ем, респіраторні, там астма е, і інсульти. То, як ви бачите, люди, які оцей помаранчевий стовпчик, це, люд, це ризик захворювання, і коли людина пережила чотири або більше такого досвіду. Тобто, якщо у людини було більше чотирьох пунктів, вона має дуже високий ризик, як ви бачите, ну, всього, да, багато чого. І е, серцево-судинні захворювання, інсульти, проблеми з дихальними шляхами. Наскільки травма впливає на наше фізичне здоров'я. Е, і нам дуже треба про то знати. Да? І тут дуже велика кореляція між е, досвідом дитинства і майбутнім життям. Дуже це велика тема, так її трошки вам скоріш хотіла продемонструвати для вашого подальшого, е, так, знаєте, якщо буде цікаво вже далі про то думати і бачити, але то є дуже серйозні такі теми. Чому нам важливо про то знати?
Травма впливає на пам'ять. Знаєте чому? Давайте так, чому нам важливо про то знати? Бо коли ми спілкуємося з людьми або з дитиною, я буду говорити людина, бо ну, для мене то одне, да? Людина або дитина. Коли людина переживає травму, вона на неї якось впливає. І коли ми спілкуємося з людиною, нам важливо розуміти, що її поведінка – це не тому, що вона якась там невихована, агресивна, зла, незрозуміла, що це вона не може взяти себе в руки, що це вона тут розсілася, що це вона випиває стільки, що там вона не може нікуди подзвонити нормально, нічого розповісти. Коли ми стикаємося на всіх рівнях, починаючи як організація, коли ми стикаємося з людиною такою, да, і ми маємо на то дивитися не стільки в форматі, що, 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 що з тобою не так, а в форматі, що сталося. Бо травма впливає на пам'ять, концентрацію, навчання, да? Коли людині складно з працевлаштуванням, коли вона не дуже ініціативна, коли є академічна неуспішність, коли є проблеми, складності з плануванням. Це не тому, що, да, дуже часто нам треба оцю брати призму або лінзу, да, дивитися під то під кутом, а чи це не травматична, не наслідок травматичної події, що людина зараз не може, на жаль, поратися з тим. Переживання травми корелює з різними захворюваннями, про які ми сказали, да, в тому числі серцево-судинні, легеневі захворювання, розлади харчової поведінки, депресивні розлади, тривожні стани, самопошкоджуюча поведінка. Не тому, що вона хоче при-, привернути до себе увагу, не тому, що в неї нема сили встати і піди собі на роботу, де роб-, працюй. Можливо, то є наслідком травми, і ми маємо по-іншому на то дивитися, да, під іншим кутом. Травма має наслідки щодо можливості довіряти, будувати здорові стосунки. Травма порушує вміння ідентифікувати емоції, заспокоюватися, контролювати вираження емоцій, розрізняти, оце дуже важливо, я бачу це багатьох, розрізняти безпеку та небезпеку. Дуже стає складно. Чи це, чи ці стосунки безпечні, чи небезпечні. Те, що я роблю, це безпечно, там, де я знаходжуся, це безпечно чи небезпечно. Змінює персональні переконання, можливість сподіватися і погляди на життя. Да? Тут така може бути, да, таке розчарування, безнадія. Я, я про те, знову ж таки, про те, що це є наслід, це може бути наслідком травми, і нам потрібно то бачити, і нам потрібно то розуміти.
Давайте так, дивлячись по часу, то пропустимо, підемо трошки далі про комунікацію. Нормалізування, що робити, да? В контексті, що робити і як можна реагувати, на що треба можна опертися. Нормалізувати та визнати наявність минулої чи наявної травми. Ми говоримо про те, що я розумію, що це з вами сталося. Да? Ми не, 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 не будемо judgmental, да? Не будемо оцінювати, чи це травма, чи ні. Та нормально ж все не, біля тебе, ж, ти ж нічого в тебе, ніби все було ок. Ми ніколи не знаємо, що людина переживала. І тому дуже так треба обережно з тим. Розпізнайте вплив травми на поведінку. Ну, я пишу тут клієнтам, але я маю, тому що я уявляю собі, що ми з, з точки зору організації, да, або себе як людина, яка надає послуги, да, як ми говорили тільки що. Поведінку та вираження, тобто про те, коли ми бачимо людину, яка може бути різка, може не дуже розуміє, що ми їй кажемо, щоб ми не подивилися з точки зору можливості, що це можливо, це травматично, що людина, ну, не може по-іншому, на жаль, зараз реагувати. Знову ж таки, про цей фокус. Розпізнайте можливі, можливі зв'язки. Просто будьте е, свідомі того. Моє, мій заклик сьогодні – бути свідомі, коли ви бачите людину, яка складно їй адаптуватися, яка не може, оце ж я кажу, не дуже може одразу зрозуміти, що, що відбувається. Їй треба декілька разів повторювати. Можливо, просто дайте собі оту ідею, що, можливо, це не просто, що вона щось не доганяє, або відста... можливо, їй важко, можливо, це наслідок травми, з якою людина живе і намагається якось подолати. Ризикована поведінка, да, коли людина щось робить, ризиковані речі, в тому числі само, ну, от самопошкоджуючи, залежності всі, або розвиток психологічних захворювань. Звертайте увагу на сильні сторони і на стійкість, та, про те, що людина вже вдалося, що вона може робити. Навіть оці прості які речі я можу вам пояснити ще раз. Скажіть, давайте ми ще раз роз'яснимо. Я бачу, що ви можете звертатися, це дуже добре, я готова вам розповісти. Да? В такому підтримуючу, да, підтримуючу тут давати таку сторону. Я, правда, думаю про те, що зараз будуть такі запити від організацій про те, як навчити людей в організації, щоб дбати про саму організацію, і як спілкуватися з людьми не в організації, да, бути, вміти говорити, вміти говорити з людьми травмованими і вміти бути більш чутливими, да, і працювати в такому підході, травмаінформованому підході, бо ми роз, ніби до, враховувати травму.
Важливий цей аспект – знижуєте ризики ретравматизації для себе та для клієнтів. Чому я на початку сказала, що бути уважні за собою, що це може бути чутливий контент. Нам всім важливо попереджати про те, що щось зараз буде відбуватися. Да? І якщо, щоб людина могла подбати про себе. Це та сама ретравматизація, не переказувати історію однієї людини всім, кому про то не треба знати, да? Щоб не ретравматизувати людину. Ретравматизація, от зараз тут в такому, то, в той, в той же час, да, буде про ретравматизацію і про що ми можемо робити е, принципи, да, що, як діяти, да, як робити, як бути в такій е, парадигмі е, травмоорієнтованої комунікації. Такі три ключові принципи, про які важливо сказати. По-перше, будьте безпечними, будьте як організація безпечними, е, і будьте як, е, да, як людина безпечними. Будьте, перше, це бути передбачуваними. Для клієнтів з травмою дуже складно оця непередбачуваність. Ви можете сказати, ми зараз будемо робити ото, ото, ото. В нас план такий, якщо у вас людина приходить записувати дитину в школу, розумієте, що це може бути людина з травмою. Ми на нашому сьогоднішньому зустрічі проговоримо, проговоримо оце, оце і оце. Вона буде тривати стільки-то. Вам потрібна водичка, чай, кава. Трошки дати більш такого простору, більш розуміння, більш конкретики і бути передбачуваним, да? Про що все ж таки, хто прийде, хто вийде. Це дуже важливо так бути, передбачити це. Доброзичливість, звичайно, емоційно безпечним, емоційно безпечним без агресії, да? Без тримати дистанцію, безпечну дистанцію для людини, і в тому числі фізичну дистанцію, емоційно, нейтрально, доброзичливим, да? Щоб не ретравматизувати. Бути фізично безпечними, не підходити близько, не торкатися людини без її дозволу. Я думаю, це стає все більш актуально. Запитати обов'язково. Фізично різкі рухи, да? Ну да, близька дистанція, різкі рухи, понятно, ніхто не замахується, але я маю на увазі, що бути фізично безпечними. Гендерно і культурно безпечними. Це дуже важливо, в тому числі слідкувати, бути таким нейтральним, відкритим і не, не, оці, да, не, не оціночним. Для мене постійно звучить е, оцю гендерна усвідомленість, різнокультурна усвідомленість. Бачити, що є різні люди з різних куточків світу, в тому числі, да, тут взагалі всі просто з, різн, з різнющих, я б сказала, куточків, але і в Україні теж багато внутрішньо переміщених осіб. Культурно треба бути безпечними. Да?
Чіткі персональні, теж важливо, чіткі персональні та професійні кордони. Не, не товаришувати, да, слідкувати за професійними кордонами, бути максимально е, такими нейтральними і професійними. Конфіденційність, як організація, да, працює з конфіденційністю. Е, будьте обережні з розкриттям власної травми, в тому числі, навіть якщо вам щось відгукується, будьте обережні з тим. Розумійте власні стереотипи, вікові, гендерні, етичні, расові та власні травми. Молоді люди всі десь бігають, жінки в чомусь там не розбираються, в комп'ютерах чи щось такому, ети-, етнічні, расові. Треба слідкувати. У кожного з нас є свої стереотипи, і треба за ними слідкувати, щоб бути такими безпечними. Дуже важлива тема для мене зараз. Я бачу, як це пра-, як це добре працює з, з усіма, насправді, з дітьми, з дорослими, вибір та контроль. Пропонуйте вибір. Ви хочете, щоб ми зараз про це поговорили, чи ми торкнемося цього пізніше? Про що б ви хотіли сьогодні, щоб ми поговорили? Я тут для вас. Да? У нас є тридцять хвилин. Про що б в першу чергу вам було б важливо сьогодні сказати? Це дає контроль і вибір. І це дуже важливо. І тоді людина може приймати е, свої рішення і керувати, контролювати власне життя. І це дає більше впевненості людини, особливо коли в неї є травма, бо вона впливає, як ви пам'ятаєте, на довіру до людей. Е, підтримуйте клієнтів приймати рішення щодо власного життя. Да? А як би вам краще було б? Як вам, ну, як вам краще? Питайте дозвіл, чи можна, чи можу, дуже я тут бачу, що чи можу я вам запропонувати, ми зараз зробимо таку вправу, чи можу я вам запропонувати отакий текст, чи можу я вам запропонувати переглянути такий документ. Питайте дозвіл частіше, ніж ви звикли. Я тут бачу, тут дуже часто попередньо такі є, чи хочете, я вам розкажу більше про то? Да, добре, це про контроль і вибір. Відкритість та щирість, орієнтовані на розв'язання проблеми. Будьте людиною, якій можна довіряти. Проблеми з контролем у людей, які пережили травму. Довіра, якщо ви про щось домовилися, будьте послідовними, тримайте кордони і будьте передбачуваними. Да? І оце про довіру в тому числі. Прозорість, щоб не було подковірних ігор, да? Щоб не було недосказаності. Дайте все, да? От щоб людина розуміла, що в неї є, що з нею відбувається. Так само і для дитини. Що ми робимо, коли ми робимо і як.
Визнання і підтримка – це для мене оця частина ще т'юторингу тут. Ви бачите, що в травмоорієнтованій комунікації є оце про сильні сторони. Ніхто нічого про інше не каже. Кажуть про сильні сторони е, і про шлях. Сильні сторони визнаються, підтримуються, розвиваються. Такий дуже сильний акцент на тому, що людина робить, це тут теж дуже відчувається, коли вони кажуть, вони правда вірять в те, що ти робиш як найкраще ти можеш. І як тобі не вдається, то давай ми тобі допоможемо. І оце про сильну сторону, допомога в оволодінні новими навичками. Як вам не вдається зареєструватися, давайте сядемо разом, я вам допоможу. Оце про таку підтримку. Віра в те, що після травми можна відновитися. Це така ідея теж ключ, одна з ключових травмоорієнтованої комунікації, що виживши, да, пере, люди, переживши травму, маючи травматичний досвід, вони можуть рухатися далі, бути членами суспільства, продовжувати і розвиватися. Такі основні е, принципи, е, як бути, вони для мене і про особисто, про, ну, про, про мене, про вас, і в тому числі про компанію, бо це все можна, як то завернути, да? Все це можна включити в роботу команди, як ми будемо передбачуваними, як саме ми будемо правила, да, розуміння, як ми будемо діяти, якщо людина щось розкаже, що ми будемо, як ми зможемо підтримати, хто буде на то звертати увагу, хто може буде допомагати нам з тим. Це теж про таку серйозну е, підготовку, в тому числі. Тут, е, і оце хочу завершити, да, що не треба бути терапевтом, щоб бути терапевтичним. Да? Ви можете бути безпечними, ви можете бути е, такими підтримуючими, і це дуже терапевтично для людей, які пережили травму, а їх дуже багато. Дякую за увагу.